Незламна країна незламних українців. 169-та доба протистояння нашого широкомасштабному російському вторгненню на нашу державу. Протистоїмо успішно. Іноді є речі, які ми вже зробили і потім можемо повторити за потреби. В цій частині будемо говорити і про супротив на тимчасово окупованих територіях, але поки говоримо про гроші і благодійність. З нами на зв'язку Леся Войтинецька, начальниця управління зв'язків з громадськістю та фінансової обізнаності Національного банку України. Пані Лесю, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми розповідали на початку серпня, здається, та з 1 серпня стартувала акція, називається вона «Смілива гривня». Це коли Нацбанк збирав монетки, оці от копієчки дріб'язкові в українців. Скільки назбирали за фактично 11 днів, так, цієї акції і куди підуть ці гроші?
Так, дійсно, на початку серпня у нас стартувала акція, яка називається «Смілива гривня», в рамках якої ми збираємо монети, мобілізуємо монети на фронт. Поки не можемо сказати, скільки зібрали, тому що банки-партнери, які з нами в акції, звітуватимуть нам один раз на місяць. Тобто наприкінці місяця ми зможемо сказати, скільки ми зібрали, і оголосити цю суму. На сьогоднішній день ми бачимо, що дуже багато українців долучаються, особливо дуже багато, і це так дуже щемить, коли приходять дітки, які здають монети своїх скарбничок для того, щоб наблизити перемогу. Ці гроші будуть йти на спецрахунок Національного банку, який відкритий для допомоги ЗСУ, і потім ці гроші будуть розподілятися на потреби. В основному Міністерства оборони, також Нацгвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби, Держспецзв'язку та ДСНС. Ми будемо звітувати, скільки грошей ми зібрали і що ми на них змогли придбати всі разом. Ми збираємо всі монети, які на сьогоднішній день є в обігу, 10 копійок, 50 копійок, 1 гривня, 2, 5, 10 гривень. А також можна здати і монети, які вже вийшли з обігу, трошки там іншим шляхом, проте вони теж приймаються. Загалом на сьогоднішній день в Україні 14 мільярдів штук монет, які є в обігу, на суму 5 мільярдів гривень. Тобто потенціал нашої акції дуже великий, ми віримо в те, що українці долучаться. Акція триватиме до кінця жовтня. В усіх відділеннях Ощадбанку і ПУМБу можна буде здати всі монети і відправити їх на фронт.
Дуже мене тішить, що дітки теж здають ці монети. Я б, мабуть, теж, якби була дитиною, то понесла, але я ще в Ощаді не була, обов'язково занесу. Є ще одна ініціатива від НБУ, називається вона «Шахрай Goodbye». Це там є ще фальшиві ну, тобто це покликано для того, щоб допомогти громадянам боротися з шахраями. А які зараз є шахрайські схеми найпоширенішими?
Так, акцію «Шахрай Goodbye», цю інформаційну кампанію ми розпочали ще 2 роки тому, тому що шахрайство було і в мирний час, і, на жаль, залишається і в військовий. У військовий час, до речі, з'явилося дуже багато схем шахрайських, пов'язаних із війною. Це, наприклад, евакуація, коли люди беруть гроші за те, щоб вивезти людей із небезпечної зони в більш безпечну, але не приїжджають, послуг не надають. Також житло, коли люди бронюють собі житло, приїжджають, але житла насправді там немає. Це і пошук полонених. Зараз дуже багато людей, які шукають своїх військових, які зникли, або безвісті зникли, або потрапили в полон, отримують багато повідомлень від шахраїв про те, що ми знаємо, де ваша людина, її зараз, наприклад, катують, і необхідно дайте нам гроші, і ми перестанемо її катувати. Такі схеми також є. Пов'язані схеми із волонтерством, коли збирають нібито волонтери на допомогу, або коли постраждав військовий, цивільний і необхідна допомога медична, виставляють фотографії, які, на жаль, крадуть в інтернеті, виставляють і також збирають гроші на ці потреби. Як себе убезпечити? Так, напевно, у вас наступне питання з цього приводу. По-перше, знайте, що ніколи до вас не будуть телефонувати представники Національного банку, інших банків, мобільних операторів і різних державних служб і просити вас розкрити ваші персональні дані ваших рахунків або картки. Три цифри на звороті картки – це не відділення, номер відділення, в якому відкривали картку вам. Кажуть багато шахраїв, і таким чином отримуєте ці три цифри на звороті картки, це ключик до вашого рахунку. Його нікому ніколи не потрібно розголошувати. Не треба розголошувати коди мобільних операторів і немобільних операторів, і банків, які надсилаються вам смс-кою. До речі, нещодавно до мене дзвонив шахрай і просив мені розголосити номер, який прийшов нібито від служби таксі за реєстрацію нового водія. А насправді в цій же смс-ці було величезними буквами написано: не передавайте цей код нікому, якщо вас це просять. І було навіть написано, скільки вони хочуть з мене зняти. Тобто ніякі коди, паролі не передаємо, пін-код не записуємо на картці, нікому його не розповідаємо, пароль до інтернет-банкінгу не розповідаємо. І дуже ставимося з підозрою людям, які нібито хочуть нам допомогти. Чи то знайти нашого полоненого, чи то допомогти нам евакуюватися і потребують, наприклад, або переказати їм гроші, дати якийсь аванс, або розголосити дані ваших рахунків або ваших карток. Так що будьте, будь ласка, обережними і Тримайте в секреті 3 цифри на звороті картки, тримайте в секреті пін-код, паролі, які вам приходять в СМС. Єдине, що можна розголошувати, це 16 цифр, які написані на вашій карті, номер вашої картки. Це єдине, що можна розголошувати, і це єдине, що необхідно для того, щоб зробити вам переказ, наприклад.
А чи є якась інформація стосовно того, які волонтери справжні, а які не справжні?
Знаєте, нещодавно було розповсюджено дослідження, результати дослідження «Благодійність під час війни», і в якому було показано, що 33% українців за час війни волонтерили. Тобто волонтерів на сьогоднішній день є дуже багато, і більшість з них справжні. Проте перевіряйте, якщо це або мають бути фонди, які на слуху, або це мають бути люди, які збирають там, да, окремі якісь випадки на машину збирають, наприклад, або там на броніки, або на ще щось, але вони є вашими знайомими, або збирають на лікування людини, але вони є вашими знайомими. Довіряйте великим благодійним фондам вже з іменем, або своїм знайомим, які збирають на потреби військових або цивільних.
Лесю, ще одна програма від НБУ – це школа для освітян про фінансову грамотність. Розкажіть про цей проект і чи буде він тільки для освітян, чи, можливо, потім для різних вікових груп, там, я не знаю, від маленьких до трошки старшеньких і ще старшеньких. Це насправді для всіх важливо і в нас, ну давайте зізнаємося, трохи є проблема з цим.
Угу. Так, дійсно, проблема існує. Ми провели дослідження, рівень фінансової грамотності українців недостатній. Якщо брати 21 бал максимальний, який ми можемо набрати, то ми набрали 12,3, середній рекомендований 14. Тобто в нас є великі проблеми з фінансовою грамотністю, і разом з Міністерством освіти ми намагаємося його вирішувати. Міністерство освіти в 2025 році вводить в шкільну програму предмет підприємництво та фінансова грамотність. І нам до цього часу необхідно підготувати педагогів. Тому ми вже зараз починаємо це робити. Відкрили літню школу, дуже великий ажіотаж викликала ця школа. На сьогоднішній день ми вже відкрили набір на зимову школу, у нас вже більше 3000 вчителів зареєструвалися, і зараз ми проводимо таку роботу з вчителями. З вересня ми починаємо також проводити роботу з школярами і з студентами. І на постійній основі ми працюємо також із дорослим населенням. Кампанія «Шахрай Гудбай», про яку ви вже згадували. Зараз у нас іде ще одна програма «Знай свої права кредити», де ми говоримо, що таке кредити, як їх брати, на що звертати увагу, про реструктуризацію, кредитні канікули, про колекторів, Розповідатимемо про це протягом 3 місяців. У нас велика кампанія з більше 50 партнерами. Тобто ми постійно робимо такі кампанії для дорослих, але величезну таку ставку робимо на молодь, тому що, як показало дослідження, найнижчий рівень фінансової грамотності ми маємо в віковій категорії 18-19 років. Це тому що діти в школі не вивчають фінансову грамотність. За даними дослідження, українці не готові говорити зі своїми дітьми в сім'ї про гроші, тому всередині родини вони не отримують також цих знань. І діти не отримують фінансових послуг, тому що банки не надають там дуже невеликий об'єм фінансових послуг можуть надати. Згідно дослідження, якщо ви користуєтеся фінансовими послугами, то рівень фінансової грамотності у вас автоматично вищий. Хоча, нагадаю, діти з 6 років вже можуть мати свої картки, прив'язані до рахунків батьків. Так що, будь ласка, якщо ви хочете, щоб ваша дитина виросла фінансово грамотною, можете відкривати такі картки і дати їй можливість спробувати попрацювати з банком уже з такого віку, з 6-річного віку.
Дякую дуже, Лесю. Будемо сподіватися, що запрацює і дітки знатимуть і ціну грошам, і як це все відбувається, і як себе убезпечити. Дякую вам дуже. Леся Войтинецька, начальниця управління зв'язків з громадськістю і фінансової обізнаності НБУ. Ми говорили.